Безпечна кров. В обласній станції переливання крові встановлено сучасне обладнання, яке знезаражуватиме зразки донорської крові за допомогою апаратного методу вірус-інактивації. У медичному закладі була Надія Польова.
Біда не чекає. В лікуванні важкохворих часто застосовується переливання компонентів крові, плазми, еритроцитів, тромбоцитів. Попри те, залишається загроза зараження людини інфекційними хворобами, гепатитами Б, С та ВІЛ-інфекцією. Донедавна спеціальне обладнання «інактиватор вірусів», який дає можливість знешкоджувати віруси в донорській крові, був тільки у Київській обласній станції переливання крові. І от велика подія в прикарпатській медицині. За сприяння голови облдержадміністрації Михайла Вишиванюка вдалося придбати дорогий, але такий необхідний апарат.
В минулому році на сесії обласної ради ми прийняли програму технічного переозброєння нашої медицини сучасною діагностичною апаратурою. І цю програму в області ми виконуємо послідовно. І слава Богу, що на сьогоднішній день наша станція переливання крові, так надіюсь, пане Ігоре, що буде одна з найкращих в Україні. Правильно?
Вона вже так робиться.
Правильно, тому що чиста кров, обеззаражена кров від всяких інфекцій є гарантією того, що людина виздоровіє, а не отримає ще додаткову якусь біду. І безперечно, що в області управління охорони здоров'я враховує і буде враховувати і виносити на сесію відповідні програми для фінансування. Грошей зараз в області для охорони здоров'я є достатньо. Питання стоїть в тому, як раціонально ми їх використаємо, ці кошти. І безперечно, що оці всі програми, надзвичайно важливі програми, які гарантують людям життя, вони будуть всі профінансовані і будуть виносити ці програми на сесію обласної ради.
Активність лікарів області у питанні новинок апаратів діагностування, лікування є важливим фактором, адже саме вони доносять до органів влади реальні потреби медичної галузі, яка прагне стати на якісно новий рівень і надавати належну медичну допомогу. Щойно придбаний апарат інактиватор вірусів, як зауважив головний лікар обласної станції переливання крові Ігор Дожданюк, вартує 1 мільйон 300 тисяч гривень. Як працювати із апаратом франківських медиків навчали бельгійські фахівці. Також, за словами лікаря, у крові донорів часто виявляли віруси. Раніше таку кров знешкоджували. З придбанням апарату ситуація кардинально змінилася.
У нас часто ми виявляємо віруси в крові донорів, але справа в тому, що та кров вже не йде на переробку і не йде на виробництво препаратів, ми її знешкоджуємо. Але я говорю за те, що є можливість, неможливість, є такі випадки, що апаратура може і не виявити вірусів. І тоді цей апарат дає можливість таки гарантувати інфекційну безпеку компонентів донорської крові. Зараз Проблеми в людях, які хочуть здати кров, зробити такий благородний вчинок, то на даний час немає. Тому що включилося і студентство, і міліція, ДАІ недавно здавала, і всі організовані верстви населення, а також просто люди хочуть допомогти хворим людям, вони приходять і здають кров. У нас зараз достатньо компонентів препаратів крові. Але нам менше не потрібно, не треба менше, щоб було. Якраз зараз той рівень, що достатньо для запасів, що в нас ніколи вже коло 2 років ніколи не було відмови, якісь лікувальні установи чи відсутності не було якогось компоненту препаратів крові.
Здача крові сьогодні є добровільною і безоплатною, але саме нею ви можете врятувати чиєсь життя, ціни якому немає.